Вітаю всіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Запрошую підписатися вас на мій канал. А сьогодні ми проведемо заняття з інформатики. Тема сьогоднішнього заняття – вибір типу та побудова діаграм, зображення рядів даних. Для початку давайте згадаємо, що таке діаграми, для чого їх використовують. Нагадую, що діаграма – це графічне зображення, у якому співвідношення між числовими даними відображається з використанням геометричних фігур. Таке подання даних є більш наочним, ніж запис із використанням чисел, що значно покращує їх сприйняття та розуміння. Діаграми в табличному процесорі будуються за даними, які подано в електронній таблиці. Ця таблиця називається таблицею значень або інформаційною таблицею. Діаграми в середовищі програми Microsoft Office Excel динамічні, тобто, змінюючи дані в таблиці, діаграми автоматично будуть змінюватися. В Excel можна побудувати діаграми одного з 11 типів. Їх можна переглянути, відкривши списки відповідних кнопок на вкладці «Вставлення» в групі «Діаграми». Як це можна зробити в програмі Microsoft Office Excel, ви зараз бачите на екрані. Згадаємо кругові та стовпчасті діаграми. Кругові діаграми призначені для відображення частки кожного окремого числа в їх загальній сумі. На екрані представлений скріншот вікна програми Microsoft Excel, де побудований ось такий вид кругової діаграми.
Тут представлена середньомісячна кількість опадів за один рік, а точніше за 12 місяців. Наочно, як ви бачите, найбільша кількість опадів припадає на вересень 22%. Стовпчасту діаграму доцільно створювати тоді, коли потрібно порівняти значення одного або кількох наборів чисел. На екрані ви зараз бачите скріншот програми Microsoft Office Excel, де побудована саме діаграма кількість опадів навесні в 2020-2022 роках. Як ви бачите наочно, стовпчиками позначені 3 місяці – березень, квітень і травень, і відповідно створені 3 ряди по рокам 2020 рік, 2021 і 2022 рік. Як ви бачите, найбільша кількість опадів відповідає в 2022 році саме в місяці травні. Розглянемо об'єкти діаграм. Зараз виділено на екрані область діаграми. Далі ви бачите область побудови конкретно самої діаграми. Також у діаграмі є заголовок, легенда позначається, наприклад, в даному випадку місяці, для яких будується відповідна діаграма. Є підписи даних, де вказуються кількісні значення цих даних. Також є елемент даних як точка даних. І головна горизонтальна вісь та її назва. Є також головна вертикальна вісь та її назва. Геометрична фігура, яка подає на діаграмі певне значення з електронної таблиці, називається елементом або точкою даних. Елемент даних може мати підпис, це значення з таблиці. Відображення значення одного рядка або стовпчика таблиці на діаграмі називають рядок або стовпчик даних.
Назви рядів даних і відповідні їм кольори можуть бути відображені в поясненні до діаграми, яке називається легендою. Плоскі стовпчасті діаграми мають осі X та Y. Вісь Х називається головна горизонтальна вісь. На ній позначаються значення певної властивості даних. Вісь Y називається головна вертикальна вісь. На ній міститься шкала з певним кроком, який установлюється автоматично, залежно від найменшого та найбільшого значень даних, зображених на діаграмі. Сукупність усіх об'єктів діаграми, їх розміщення та оформлення визначають макет діаграми. Діаграма може розміщуватися на аркуші з електронною таблицею як окремий об'єкт. Це називається впроваджена діаграма, або на окремому аркуші, що носить назву діаграмний аркуш. Розглянемо властивості об'єктів діаграми, представлені зараз на екрані в таблиці. Область діаграми є окремим об'єктом діаграми. Її властивості: стиль межі, її колір, колір і вид заливки, формат шрифту написів та інше. Наступний об'єкт діаграми – це область побудови діаграми. Вона має такі властивості: стиль межі, її колір, колір і вид заливки, наявність сітки та інше. Ще один об'єкт діаграми та його властивості. Це заголовок діаграми та назва осей. Властивості: стиль межі, її колір, колір і вид заливки, формат символів тексту, формат абзацу та інше. І ще один об'єкт діаграми – це ряд даних. Він має властивості: кількість елементів даних, їх значення, розміщення та інше.
Елемент даних як об'єкт діаграми має такі властивості: вид геометричної фігури, її розміри, стиль межі, її колір, колір і вид заливки, наявність підписів даних та інше. Легенда також є об'єктом діаграми і має наступні властивості: розміщення, стиль межі, її колір, колір і вид заливки, формат символів тексту та інше. І останній об'єкт діаграми – це осі. Їх властивості: мінімальне та максимальне значення, ціна основних і додаткових поділок, колір і тип ліній та інше. Перейдемо до розгляду питання про побудову діаграми. Для цього слід виділити діапазон клітинок з даними, за якими будуватиметься діаграма. Бажано, щоб до нього увійшли підписи рядків і стовпців. Це забезпечить їх автоматичне вставлення на діаграмі як підписи осей і легенди. Далі для побудови діаграми треба відкрити на вкладці «Вставлення» і групи діаграми список кнопки потрібного типу діаграми. І на завершення вибрати необхідний вид діаграми, як це представлено зараз на екрані. Обрати самовільно діаграми або рекомендовані діаграми. Після побудови і вибору діаграми область діаграми стає виділеною і на стрічці з'являється тимчасовий розділ «Знаряддя для діаграм» для роботи з діаграмою. Як ви бачите на екрані, сюди входить конструктор і формат діаграми. Елементи керування для редагування діаграми розміщуються на вкладці «Конструктор». Якщо стандартне оформлення діаграми не влаштовує, то можна відформатувати діаграму по-іншому, використавши елемент керування вкладки «Формат».
Ми згадали з вами кругові та стовпчасті діаграми. На уроках математики вам вже теж доводилось будувати їх за допомогою креслярських інструментів. Кругові діаграми, створені в середовищі табличного процесора Microsoft Excel, називають секторними, а стовпчасті діаграми ще називають гістограмами. Крім цих типів діаграм, в Excel можна побудувати діаграми й інших типів: лінійчаста, точкова, каскадна, графік, пелюсткова тощо. Вибір цих діаграм представлений зараз на екрані у вигляді скріншоту із програми Microsoft Excel. Різні типи діаграм мають свої особливості щодо відображання даних. Для правильного вибору типу діаграм слід розуміти призначення кожної діаграми. Розглянемо детальніше кілька з них, які найчастіше використовують. Це стовпчаста діаграма або вертикальна гістограма. Вона демонструє зміну даних за певний період часу і ілюструє співвідношення окремих значень даних. Зараз на екрані представлений скріншот побудованої діаграми в Microsoft Excel. Наступний вид діаграми – лінійчаста діаграма. В україномовній версії Microsoft Excel цей тип називається гістограма. Вона аналогічна до стовпчастої діаграми, тільки розташована горизонтально, як це наочно представлено зараз на екрані. Такі діаграми зручно використовувати, якщо горизонтальні елементи даних наочніші, ніж вертикальні. І ще один вид діаграм – це графік. В україномовній версії Excel це тип діаграми лінійчаста.
Графіки доцільно використовувати, якщо потрібно відобразити деякий процес в часі, динаміку зміни окремих даних, які не залежать одне від одного. Приклад побудови графіку в середовищі Microsoft Excel зараз представлений на екрані. Графік можна будувати з маркерами і без маркерів. Маркер – це відображення кожної комірки на діаграмі. Окрім точки на графіку, маркером може бути сегмент, група, стовпчик гістограми та інші елементи, залежно від типу діаграми. Сукупність маркерів одного кольору відображає один рядок. Саме на першому малюнку ви бачите, як побудовано графік з маркерами. На другому малюнку побудовано графік даних без маркерів. Точкові діаграми – ще один вид, який використовують для демонстрації взаємозв'язку між значеннями двох змінних, коли значення одної величини залежить від значення іншої. Точкові діаграми найчастіше використовують для побудови графіків функцій. На одній діаграмі можна також побудувати графіки двох функцій і використати їх для наближеного розв'язування рівнянь. Зараз на екрані ви бачите скріншот з програми Microsoft Excel, де саме побудовано таку точкову діаграму. Ще один вид діаграми – пелюсткова діаграма. У пелюстковій, або як її ще називають, сітчастій діаграмі, кожна категорія має власну вісь координат, що виходить із початку координат. Лініями з'єднуються всі значення з певної серії. За допомогою пелюсткової діаграми можна порівняти загальні значення з кількох наборів даних. На екрані на скріншоті представлена саме пелюсткова діаграма, яка була створена за допомогою програми Microsoft Excel.
Кожній із цих типів діаграм, які ми розглянули, відповідає декілька видів. Це можуть бути плоскі та об'ємні, звичайні з накопиченням чи нормовані з накопиченням діаграми. Всі ці діаграми, а точніше скріншоти цих видів діаграм, зараз представлені на екрані. Ви бачите, як виглядатиме відповідно діаграма, якщо ви оберете конкретний її тип. Наприклад, стовпчаста діаграма може бути одного з видів, зображених на малюнку. Це звичайна стовпчаста діаграма з накопиченням або нормована діаграма стовпчаста з накопиченням. За допомогою гістограми з накопиченням демонструється внесок окремих елементів у загальну суму. Категорії розташовуються вздовж горизонталі, а значення вздовж вертикалі. Таким чином приділяється більша увага змінам в часі. Зараз на екрані ви бачите скріншот виконаної гістограми з накопиченням у середовищі Microsoft Excel. У табличному процесорі Microsoft Excel обрати необхідний тип та вид діаграми можна на вкладці «Вставлення» в групах «Діаграми» та «Міні-діаграми», як це зараз і представлено на екрані. Деякі додаткові типи діаграм зібрані у список, який можна відкрити за допомогою інструменту «Інші діаграми». Прошу звернути вашу увагу зараз на екран, де наочно представлено саме ця дія. Якщо обрати вказівку «Усі типи діаграм», то можна переглянути список доступних типів і відповідних видів діаграм, що відображені в правій частині вікна «Вставлення діаграми», як це зараз і представлено на екрані.
Після створення діаграми її можна форматувати та змінювати тип, джерело даних, значення параметрів діаграми або місце розміщення. Перед тим діаграму слід вибрати. Робиться це клацанням в області діаграми. Переміщення, зміна розмірів і вилучення діаграми здійснюється аналогічно до виконання цих операцій для будь-якого об'єкта програм з пакету Microsoft Office. Форматування діаграми полягає у форматуванні діаграми в цілому або її окремих об'єктів і передбачає змінення розмірів діаграми, змінення стилю оформлення діаграми, змінення шрифту, розміру, кольору, заливки тощо окремих об'єктів діаграми, налаштування відображення осей та сітки на діаграмі тощо. Щоб змінити розміри діаграми, потрібно перетягнути один з маркерів зміни розмірів, що розташовані на її межі. Зараз на екрані ви бачите виділеним червоним квадратиком саме один із таких маркерів. Щоб змінити параметри форматування будь-якого об'єкта на діаграмі, треба клацнути правою кнопкою миші на потрібному об'єкті та вибрати відповідно вказівку. Формат рядів даних, формат легенди, формат осі, формат області побудови тощо. Зараз на екрані ви бачите виділеним червоним прямокутником саме формат ряду даних. Також тут можна додати відповідну лінію тренду. Отже, редагування діаграми полягає в наступному, а саме у зміненні діапазону даних, в тому числі в обміні місцями відображення стовпців і рядків, додаванні нових рядків і стовпців даних до вже існуючих або видалення рядків та стовпців даних.
вставлення або змінення назв діаграми й осей, легенди, підписів даних та інше. Редагування діаграми полягає також у зміненні відображення осей та ліній сітки, виділенні та редагуванні окремих об'єктів діаграми, зміненні типу діаграми, а також зміненні місця розташування діаграми, переміщення на аркуші, розміщення на окремому аркуші та інше. Елементи керування для редагування діаграми, що розміщені на вкладці «Конструктор», зараз відображаються на екрані. Ви бачите, як можна обрати готові макети діаграми, змінити кольори діаграми, стилі оформлення діаграм, також як можна поміняти місцями відображення стовпців і рядків та змінити сам тип діаграми. Щоб змінити місце розташування діаграми на аркуші, її слід перетягнути в потрібне місце за допомогою мишки або обрати відповідну вкладку, яка зараз представлена на екрані і називається «Перемістити діаграму. Розташування». Я дякую вам за увагу. Якщо під час перегляду цього відеоуроку з інформатики у вас виникли запитання, ви можете писати їх в коментарях під цим відео, і я з задоволенням дам відповідь на них. Також не забуваємо підписуватися на мій канал, якщо вас він цікавить, ставити дзвіночок, ставити лайки, а можливо і дизлайки. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!